Друзі, мої вітання. Росія продовжує завдавати удари по нашим цивільним містам. В той самий час американський президент Дональд Трамп заявив, що відповідь Росії щодо миру буде цього тижня, а після ми прийматимемо рішення. Вірю, що ми наближаємось до досягнення миру в Україні. Власне, напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео, як ви вважаєте, коли, власне, розпочнеться цей день загального перемир'я і е, коли це, на вашу думку, може відбутися. З цього питання ми розпочнемо розмову з нашим спікером. Це Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриймо небо України», генерал-лейтенант та колишній заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України. Пане Ігоре, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Пане Ігоре, от враховуючи сьогоднішні нічні атаки на цивільні міста, ситуація на фронті, за вашими відчуттями, коли ви от очікуєте початку цього загального перемир'я, як про яке зараз зазначає американський лідер?
Ну, загальне перемир'я – це наступний етап. Для початку треба зупинити ведення бойових дій. І ті зусилля, які прикладала спочатку Україна і пропонувала більш простий варіант зупинити в небі і на морі, але е, якщо повністю дії. Американці додали, як відомо, на суходолі, і е, ці пропозиції вони е, звертались до росіян, що Путін все відкинув. І тому вийшов те, що Путін, йому було вигідно на те, щоб по енергетичним об'єктам, тому що там боляче, і ми наносили досить ефективно відповідного роду удари, ну і на морі, тому що фактично Чорноморський флот був від, витіснений, значить, Новоросійськ, в порти Грузії і так далі.
Угу.
Тобто те, що для нього болюче. Але після цього вони почали виставляти нові умови і фактично нічого по суті не робити. Ну, звинувачити Україну, що вона продовжує бити це в повітря, це можна очікувати. Я про це говорив з самого початку, частково десь зупинити, по цьому бити, по тому не бити, так не вийде, і все це буде зводити потім в взаємних звинуваченнях. З точки зору росіян, це зрозуміло, їх підходи. І тому вже навіть з командою Трамп розібрався, що це відволікання. Віткофф декілька разів працював в Росії, але в основному там ні про який тиск, якби, на мій погляд, нічого не йшлося. Він задоволений виходив від годинних співбесід з Путіним, і там просто йому пояснювали російські наративи. Він приїздив, доповідав Трампу, що треба віддати п'ять структур, і вже зараз, незалежно де війська і так далі. Тобто, зрозуміло, на це не може бути значить, погодження України. Як зараз розклад такий, він не до кінця Трамп це розуміє, відносно того, що ми вже там, ну, з чотирнадцятого року, активно чотири роки широкомасштабної війни, отримуємо агресивні імперські дії воєнні з боку Російської Федерації.
Мгм.
Ну, а останній час на перше травня буде сто днів Трампа. З іншого боку, ми отримуємо тиск політичний і, я би сказав, фінансово-економічний з боку Сполучених Штатів на Україну з метою заволодіти не тільки там рідкоземельними, а взагалі взяти під контроль всю економіку і на, на, на довгі роки. Але цей ковбойський такий наскок ніде не мав результати, не в Україні для Трампа, а сто днів завершується, ще раз підкреслюю, на перше травня, ні, значить, напряму Ірана, не говорячи вже там Північна Корея. І тому, значить, ну, Трамп точно на, на перше в цейтноті, і тому даже так видавив з себе, значить, про те, що на цьому тижні. Хоча Путін на це, те, що можна побачити, фактично не реагує. Продовжує. Більш того, росіяни роблять заяви з вісімнадцятого числа, вони якби зупинили наносити удари, хоча ми бачили, як це було сьогодні, теж, я нагадую, вісімнадцятого і, значить, сьогодні фактично по їх повинні закінчуватися термін, і вони все починають знову бити, як били, хоча вони не, не зупинялися.
Так. Мгм.
Ну і, значить, те дедлайн дата на двадцяте Великдень, самі американці сказали, що, значить, до цього вряд ли що-небудь зміниться, і навіть те, що от на вісімнадцяте до кінця цього тижня маловирогідно, що суттєво що-небудь зміниться. Хоча Путін теж по-своєму цейтноті, анонсували вони, що якби завершують будуть спеціальну операцію, і якщо не на двадцяте, ми бачимо, вряд чи з обох сторін вийдуть на що-небудь суттєве, то, можливо, до дев'ятого травня. От такі терміни і дедлайни.
Мгм.
Тобто, можливо, ще залишається, але по тому, що... Ну і американці сформулювали, що обговорювати якісь там умови чергові від Російської Федерації вони не збираються в кінці кінців. До цього, слава Богу, що до чого прийшли, поки не буде зупинення ведення бойових дій. Тому найближча перспектива – боротьба за зупинення ведення бойових дій.
Угу.
Блумберг пише з посиланням на представників США на цьому переговорному процесі, який відбувався у а, Парижі, що повне припинення вогню в Україні протягом кількох тижнів збирається забезпечити США. А як от це розуміти? Ну, ми не чули, що про якісь наземні операції буде йти мова. Не те, що від американців, і європейці не збираються найближчим часом надсилати а, ніяких місій, тільки йдуть обговорення. То яким чином США можуть забезпечити а, власне а, припинення вогню? Через супутники будуть стежити?
Да при чому здесь стежити? Це другорядна технічна частина. Тут питання йде про політичне рішення, і ми мимохідь з вами це обговорювали. Е, треба, щоб було прийнято рішення сторонами. Президент від нас і від України заявив, що Україна готова, і передав все це американцям. Американці носяться і не можуть отримати також підтвердження від Путіна. Тобто потрібне політичне рішення після цього зупинення ведення бойових дій. Ну, є така можливість всюди зразу, було б добре. Але я ще раз нагадую, і говорили ми зараз в етері з вами відносно того, що хоча б там в повітрі, на морі, а потім перейти до суші. Тобто з чогось треба починати, але ж вони навіть такий початок росіяни не роблять, бо а, Путіну треба, він відчуває, що все ж треба виходити на якусь паузу, і є із-за чого у нього це робити, але поки це з боку американців такий тиск, він невнятний, тобто там дві позиції від Байдена спрацювали, але Трамп їх не відмив, там, не відмінив, значить, пов'язане з нафтою, ну і так далі. Але це від Байдена, а від Трампа нічого, да, ті ж тарифи, які, да, значить, ну, подивились, що розвалять економічний фінансовий світ, тому зупинили ці дії тарифи на дев'яносто днів.
Так. Посилення, да, не було.
Це шарахання, яке організував Трамп. От. І тут поки ще нічого суттєвого, тобто буде рішення, а потім яким чином виконання. Але вони не виходять на це. І інструментарій американський, у американців є, він полягає в можливості тиснути політично, економічно, фінансово. Вот. Ну, на жаль, просто цього не відбувається. Щоб Віткофф через кого?
Угу.
Трамп, мабуть, щось більше запитував, і він, навіть Трамп, про яку Віткова розмова, якщо Трамп не може формулювати до людини, якою він з повагою відноситься до Путіна, бо ця людина, його назвали геніальним, і це головне. А які справи, це другорядно, можна за рахунок інтересів України. А так це не пройде. І тому вони обидва в цейтноті, пошаговим підходом, терміни підходять, а результатів немає.
Угу.
Ну і подивимося, як буде виправдовуватись, відмиватися зараз Трамп на вісімнадцяте, ну до кінця тижня, можливо, іще субота, неділя. Вот, але, а потім на двадцяте вряд чи, тому що навіть самі американці це якось на двадцяте нічого не відбудеться, а до кінця тижня все ж може. Ну, взагалі, це нереалістичність, шарахання, непрофесіоналізм, команда підібрана його непрофесійна з точки зору дипломатичних дій, і наслідки цього ми бачимо. Ну, шанси все ж залишаються, Україна на це готова, тобто найближчі, так я вважаю, тиждень-два визначиться багато що.
Угу. Угу. До інших заяв, е, якраз в військовому аспекті президент наш зазначив, що ми готові купити системи «Patriot» у США, з фінансуванням нам допоможуть. І, за словами президента, Україна готова придбати щонайменше десять З Р К. Окрім того, що ще зазначив президент. Я сказав про це президенту Трампу під час нашої розмови телефоном. Він сказав мені, що Америка працюватиме над цим. Крім того, у мене іншої інформації немає. Тобто, я так розумію, американці погодилися нам продати а, ось ту а, кількість патріотів, про яку зазначив президент. Також президент повідомив, що Україна мала двісті двадцять п'ять систем П П О станом на дев'яносто другий рік, а в дві тисячі дев'ятнадцятому їх залишилося шістдесят. І, як каже президент, ці системи кудись поділися. Ну, якщо в дев'ятнадцятому році шістдесят, далі цифру він не назвав іншу, то, я так розумію, і станом на двадцять другий рік, на час повномасштабного, теж їх було у нас цих систем П П О власних шістдесят одиниць. Пане Ігоре, а про що нам говорять ці цифри? От, зокрема, щодо шістдесяти власних систем П П О. Станом на зараз вони, не знаю, яку потребу нашу закривають, наскільки вони дійсно, скажімо так, відповідають, виконують ефективно свою функцію. Бо ми ж бачимо... Добре.
Значить, ну, з цифрами президент не може сказати, я можу сказати. Значить, у нас пару років тому з Байденом вирішилось питання відносно того, що під потреби України зроблять там батареї, вироблять батареї «Patriot» саме для України. І цей рік саме, ну, це, повинно було це зробити. І вони зробили дійсно, але не передали Україні, а передали Ізраїлю. От відповідь раз. По-друге, дев'яносто другого року рахувати системи, зрозуміло, з цього часу, яким чином там розпродавалися ліворуч-праворуч, все це були політичні рішення на рівні президента, міністра, я підкреслюю, значить, а потреби визначали начальники генштабів.
Угу.
От є така діаграма, де показано, хто в цей час займав ці посади, підкреслюю, президент, рішення, значить, міністр оборони і начальник генштабу, який вимушений був, там показував, що потреби в цьому їм немає, і тоді, значить, все це. От три посадові особи, які вирішували, які зменшували. Тепер, значить, на дев'ятнадцять дев'яносто два, ну там що рахувати, можливо, ми бачимо, що такої кількості виконати завдання система і протиповітряна, тим паче протиракетної оборони, можливості немає в повному обсязі. Ну, повно ні у кого немає, будь-якої країни такої немає, навіть ми бачимо там Ізраїль, невелика територія, і в нього там на, на чотирьох уровнях, якщо ну, хай, хай даже на трьох уровнях по висоті, по дальності зосереджена на невеликому території системи протиповітряної і протиракетної оборони, але все рівно даже не забезпечить жодна країна в світі. І тому це таке питання, скільки потрібно. Да скільки нам в минулому році по протиракетній президент просив сім, ледве-ледве п'ять, і то не до кінця. Ну, а тепер заявили на десять, і ну, дай Боже, що якби і в розмові, раз наш президент говорить, що якби президент США це там обіцяв чи говорив, але офіційно то, що він заявив, Трамп, з цього приводу, він сказав, що не треба було перед початком війни, яку Україна почала, значить, треба було думати, да, а, а тепер ще й просить ракети.
Так.
Ну, в цих умовах на що ми можемо розраховувати? Треба важко працювати на подальшому і в першу чергу на відносно протиракетних батарей, але це дуже важка робота, поки і в першу чергу займатися тим, щоб проводити розробки, вони йдуть свої зенітно-ракетні комплекси, в тому числі з протиракетними можливостями.
Угу. Угу. Уточню кілька моментів, пане Ігоре, от щодо зменшення кількості власних систем П П О. А, ну, те, що корупційна складова в обороні була, це ми розуміємо, але ж не тільки в цьому е, є причина того, чому у нас скорочилась кількість систем П П О. Ми ж, я наскільки розумію, допомагали і тим країнам, які потребували е, систем П П О. Ну, зокрема, Грузія, коли Росія на них напала, ми ж теж чималу кількість систем передали.
Ну, нічим, якусь передали. Я в цей час працював, значить, в Генеральному штабі і знаю, яким чином робилося. Рішення приймали одні, а відповідальність хотіли перекласти з цього приводу на інших. А я підкреслюю, що рішення по озброєнню такого порядку приймається президентом, міністром оборони, реалізується і начальником Генерального штабу. Саме ці посадові особи. Але поводили себе таким чином, вже розуміючи наслідки, щоб, ну, були інші з цього питання крайні лиць Посадові особи. Я це чітко знаю. І, ну, це якби Грузії допомагали, але тепер піднімають питання, якщо їм допомагали, самих не було. Це питання більше політичне, ніж воєнне. Тобто з дев'яносто другого року послідовно за ці тридцять три роки зменшувався потенціал. Ну, не, не кажучи, от війна, широкомасштабні етапи почались, тоді, значить, тут згадували, фінансування було мінімальне, і, значить, питання безпеки на, на там, другорядні місця відсовувались, на жаль. І наслідки цього, тобто відповідних рішень з самого початку незалежності і там до широкомасштабного ведення війни, вони дуже важкі із-за таких помилкових підходів. І зараз, на жаль, тим станом, яким у нас є по фронтам.
Угу. Угу. Ще уточнення щодо систем е, Patriot. Ви згадали, що в минулому році ми наполягали на цифрі сім одиниць систем Patriot. Зараз президент говорить про десять. Ось ця різниця в три одиниці – це ознака того, що з того моменту, як ми попросили, ми три ці системи втратили, чи тут яка, якийсь інший розрахунок іде?
Да, розрахунок дуже простий. У нас не вистачає, там було двадцять дві, наприклад, батареї, але ніхто їх не дає і не дасть. І питання, ми можемо тут гратися з цифрами, але це не до чого. Тобто питання, хто і як. Американці можуть це зробити, і то, значить, не в такій кількості, але ж ми говоримо, ви ж, я ж вам довів, що було під Україною зроблено батареї, а їх віддали не нам, як, а зовсім інше. Ну і які надії з цього приводу можуть бути далі на ті ж Сполучені Штати?
Угу.
Ми можемо поігратися сім, десять, п'ять, що далі? Питання у тому, хто надасть, коли і як.
Угу.
Європейці ще це, що змогли, ну, значить, в минулому році дали, наполягають, системи інші там е, дають, але це е, які діють по аеродинамічним цілям, тобто не балістика. А нас в першу чергу балістика, тому що наслідки дії ми бачимо. Тут отак.
Угу. Угу. Пане Ігоре, що змінилось в останніх от цих ударах, які наносить ворог по нашим містам? Бачимо, що, ну, на прикладі, зокрема, столиці, кількість повітряних атак значно виросла. За сьогодні я вже не можу нарахувати, яка вона по рахунку. Це от, е, тільки день, а, скільки відбувається повітряних атак. Ну і, власне, бачимо оці, скажімо так, оновлені типи е, шахедів, які використовує ворог. То з мінами, які там на парашутах спускаються, через певний час вони вибухають. Потім Інформнапалм зазначав щодо використання шахедів з отруйною навіть речовиною. Це все якесь тестування, чи це таке перехідне положення до нового якогось етапу повітряних атак?
Це застосування, а не тестування. У них такі можливості були і раніше, і вони їх беруть і реалізують. Але продовжують працювати над тим, щоб удосконалювати свої зразки озброєння. І балістичні ракети зараз траєкторії не такі, які легко їх було, ну не легко, а відносно, скажімо, порівняння виявляти, супроводжувати і знищення. А зараз вони можуть, настільна така траєкторія, і хвилини буквально польоту важко виявляти, і, ну, в цілому важко знищувати. Та тим паче ми з вами розглянули. Одна справа, ну, значить, тот же Patriot, дальність знищення цілі на середніх висок, великих висотах сто — сто п'ятдесят кілометрів, а, причому аеродинамічні. А на малих балістика це там двадцять п'ять кілометрів. Ну, от колом в двадцять п'ять, що даже, ну, будь-що прикрити, скільки всі Patriot, які у нас є, треба, щоб там закрити, наприклад, Київ. Ну, може, ну, два місяці, якщо от з таким врахуванням від балістики, а у нас їх е, набагато менше.
Угу.
І тому в цих умовах е, треба працювати над збільшенням кількістю того, що можливо, це зенітно-ракетні і артилерійські комплекси. Е, така більше у нас є можливості працювати з нашими справжніми союзниками і продовжувати, незважаючи на всі ці підходи, посили американців, які то дають, то не дають. Ну і Байден себе так поводив, але бачите, з зенітними ракетними комплексами ситуація, на жаль, якби ті, які протиракетні, досить важка, тому що на поточний час і інші держави, вони теж дбають про свою безпеку, і теж бачать, що можуть початися більш широкомасштабна війна, особливо, наприклад, Польща, країни Балтії, там, ну, і ряд інших, і тому вони зосереджуються на тим, що, на тому, щоб ці засоби залишалися в цих країнах.
Угу.
Хоча ми бачимо і румуни, і поляки, і не кажучи і про країни Балтії, коли там що залітало, Молдова, то всі вони не застосовували в порушення свого законодавства, там румуни, поляки, наприклад, не застосовували зброю, яка у них була для знищення, тому що як би чого не вийшло, американці це не давали, тому що це може привести до ескалації війни. От і позиція американців раніше, а зараз вона ще більше погіршилась.
Угу. А, ще активно обговорювала в соціальних мережах новина, яку надала Де Ес Ен Ес щодо Запоріжжя, що F P V-дрон вперше атакував Запоріжжя. Це, власне, відбулося на відстані приблизно тридцять шість кілометрів до позиції окупантів, звідки вони могли цей F P V-дрон запустити. А, що це зараз, ну, що, про що нам ця новина говорить? Це якийсь новий, не знаю, перехід на застосування таких маленьких еф пі ві-дронів. І прошу за таке дилетантське питання, а чому, ну, не вдалося його збити? Хіба...
Да тому що сил не вистачає, а вони виробляють еф пі ві-дрони, наприклад, на оптиковолокні. У нас там було невірно прийнято рішення кимось із військового керівництва, що це для нас не перспективно. І відклали розробку, хоча у нас було на, напрацювання. А росіяни з початку минулого року все почали масштабувати і виробили настільки багато, що їх застосування масово, наприклад, на Курщині, фактично вимусило, перерізали всю логістику нам там і вимусили наші війська в Курщині виводити. От результати. А ми прокинулись потім тільки в кінці минулого року. Тому під час війни діють об'єктивні закони, а не хотілки чи не хотілки будь-кого. І тому наслідки цього дуже важкі. А це не питання одному залетіти, в тому числі на це вони весь час працюють над удосконаленням, і такі відстані це не питання. Вони залітають і на сто, і на сто п'ятдесят кілометрів, розвідники, а потім діють і ударні безпілотники.
Да, але це еф пі ві, це ж маленький без дрон, це не то, що там якийсь шахед.
Ну, еф пі, ну що, вони, це тактична зона, вони працюють над удосконаленням їх еф пі ві. еф пі ві, да, даже, значить, ну, є на, напрацювання з, з використанням, наприклад, Starlink. <laughs> Росіяни теж використовують Starlink вже.
Так.
І якщо, значить, говориться про те, що до нас можна в будь-який момент відключити Маск з Трампом, то по відношенню до них, до них це вряд чи буде. І тому, якщо там устанавливають системи зв'язку і так далі, то це не питання. А питання у тому, як протидіяти. Значить, ну, і треба ж таких помилок не робити, а потім опять доганять, тому що в свій час, опять-таки, в двадцять другому році ми по дронам мали перевагу, а вони догнали, перегнали, тому що їх економіка переведена на воєнний лад, а у нас ні.
Мгм. Так.
Чомусь, тому що може заважати, чому там бізнесу, чому не переведене, це питання. І тому вони масштабування роблять швидко і працюють над новими зразками, і тому це новий якби елемент поодинокі, ну, це тестування провели такого і вже і по Запоріжжю. Але, на жаль, не тільки по Запоріжжю є дії їх більш інтенсивне ведення. Я не говорю там про Херсон, про Суми, а в тому числі Дніпро ми бачимо і усіма наслідками.
Мгм.
От такий етап важкої війни.
Мгм. Пане Ігорю, наостанок, ваша оцінка заяві, яку, власне, зробив глава німецького оборонного концерну, концерну Rheinmetall про те, що постачання Києву крилатих ракет «Taurus» взагалі не змінить ситуацію на фронті. На що він посилається? Цим
Він, він посилається, не посилається, а він використовує кон'юнктурну воєнно-політичну. Йому вигідно снаряди виробляти, він побудував завод, і треба, щоб у нього закупали. Там вони по тисячі в рік, а тепер завод побудував, вклав кошти і може додати ще сто п'ятдесят, і буде триста п'ятдесят. І тому нам радять Бог вість від, від кіля. Він, звісно, керівник великого, великого підприємства, але там свої фінансові розрахунки і свої погляди.
Мгм.
Значить, в даному випадку це іскажена версія необхідності зброї для ефективної боротьби повинна бути в широкому і крилаті, і авіаційні бомби керовані, вот, і артилерія ствольна і так далі, а не от Тауруса там не потрібно. В ньому більше ділець економічний спрацював, як Трамп ділець, аж президент, а він тільки ділець від фірми дуже суттєвої, вони там допомагають, але свої інтереси йому ближче. І тому треба продавати снаряди під артилерію. Вони нам дуже потрібні, хай випускає, але такі заяви шкідні для безпеки України краще не робить, тому що е, якщо такі посили з його боку, то е, камня на камні треба від таких порад чи заяв не, не оставляти і розглядати його абсолютно як кон'юнктурний посил.
Мгм. Але, пане Ігоре, ми ж маємо ж аналоги. Е, Скальп від французів, Шторм Шедоу від британців. Е, тут маємо певний досвід і, ну, не знаю, чи можемо...
А кількість? А кількість, шановна? Ну, по-перше, там дальність триста кілометрів, а е, Taurus на п'ятсот. І потім питання в кількості. Треба подивитися за це ведення бойових дій, скільки там французи і британці передали. І іде війна, а вони чомусь зменшуються і, і велике не збільшуються. Треба все рахувати. Війна ведеться на об'єктивних законах війни, а не емоціях, на там підходах таких поверхових. Це все гораздо глибше для того, щоб робити заяви від пересічного громадянина до директора підприємства, дуже потужного, такого як Рейнметал в Німеччині. Угу.
Мгм. Пане Ігоре, щиро вам дякую за вашу професійну оцінку цим складним питанням. Сподіваюсь, наші глядачі більше тепер розуміються на цих важких темах. Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриймо небо України», генерал-лейтенант та колишній заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України був разом з нами. Друзі, ще раз, пане Ігоре, я вам дуже дякую.
Дякую вам.